Розв'яжіть систему нерівностей. 4х відняти 5 більше 6 та 3 відняти х більше 4. Розв'язання. В першій нерівності перенесімо мінус 5 на інший бік. Отримаємо 4х більше 11. В другій нерівності перенесімо плюс 3 на інший бік. Матимемо мінус х більше 1. Поділімо обидві частини першої нерівності на 4 і матимемо х більше за 11 четвертих або 2,3 четвертих. Поділімо обидві частини другої нерівності на мінус 1. Оскільки мінус 1 – це від'ємне число, то знак нерівності при цьому варто змінити на протилежний. Отримаємо х менше за мінус 1. Зобразімо отримані проміжки на координатній прямій. Отримаємо, що розв'язками системи нерівностей є числа, що належать проміжкам від 2,3 не включно до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до мінус 1 не включно. Проте не існує чисел, що одночасно належать множині розв'язків кожної нерівності. Тобто отримані проміжки не перетинаються. Тому множина розв'язків даної системи нерівностей порожня.